Моїх улюблених матраса на різну жорсткість спального місця. Перший у нас іде матрасик Елара. Це турецького виробника матрас, дуже-дуже жорсткий. Ви тільки подивіться, наскільки він не прогинається піді мною, коли я сідаю на кут. Хто любить жорстке спальне місце, Елара класно підійде. По вартості розмір 1,60 м на 2 коштує 13 900. Постачається скручений в рулон, має безкоштовну доставку і є в інших розмірах на складі. Середній по жорсткості і самий топ із матрасів, що у нас продається, це іде Бріз. Теж турецький, теж безпружинний, іде середній по жорсткості. Тут уже більш комфортне спальне місце особисто на мене. Елара, як для мене, зажорсткий. І це йде навіть трошечки дешевше. 13 900 коштує в розмірі 1,60 м на 2 і теж безкоштовна доставка. І останній варіант, найм'якший з усіх, що я запропонував, називається моделька Фортуна. Тут іде меморі піна у верхньому шарі, і ви коли лягаєте, трішечки якби на ній провалюєтесь. Це для тих, хто любить спати на м'якшому спальному місці, де йде оця піна меморі, і ви трошечки в ній утопаєте. Цей найдорожчий за рахунок якраз піни меморі, і ще за рахунок того, якщо не помиляюсь, він на пару сантиметрів вищий, ніж два попередніх. 16 900 вартість Фортуни. Всі три, це йдуть турецькі виробники, всі три постачаються в скрутці вакуумовані і мають безкоштовну доставку. Крім того, в нас є більше матрасів на вибір, але це от три моделі, які купують найбільше. Деталі та ціни на інші розміри на матраси Елара, Бріз та Фортуна на сайті SOLOHA є. Ще можна взяти в оплату частинами на 5 платежів, в шапці профілю телефон для зв'язку.